Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
Максиме, ну які відчуття від сьогоднішнього поєдинку? Я так зрозумів, що хлопці взяли реванш за жовтень. Який настрій після перемоги?
Ну, в першу чергу я хочу подякувати Збройним силам України за те, що вони захищають. А по грі ми дуже задоволені, що взяли реванш. Перший тайм, я рахую, ми дуже сильно грали за рахунок передач. Другий тайм вже більше грали по рахунку, але ми задоволені результатом, тому рухаємося далі.
Ну, щойно тебе привітали з ювілейним матчем, соточку пробив. Які відчуття?
Ну, відчуття тільки позитивні. Цю соточку хочу присвятити своєму татові, бо він мені колись в дитинстві сказав, коли зіграєш 100 ігор на професіональному рівні, тоді ти можеш рахувати, що ти футболіст. Тому ця сотка йому, я йому присвячую, я хочу рухатись далі. Ще хочеться в прем'єр-лігі 100 зіграти, тому буду прикладати максимум зусиль, щоб з командою вийти в прем'єр-лігу.
Ну от сьогодні і по цих іграх 4 ігри, 10 очок. Чи відчуває команда сили все-таки поборотися за призові місця, можливо, на те друге заскочити, яке дає право зіграти якісь перехідні за першу лігу?
Звичайно, ми налаштовані на друге місце, то ми всі мотивовані. Зараз дуже хороша атмосфера в команді. Зараз, скажімо, у нас так емоційний підйом іде, тому все чудово.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.